Коли я вчора придумала цю ідею сортування в голові, кожне речення, кожна думка на своє місце, нарізала вузеньких полосочок і просто писала: о, з'явилась ідея, в мене на столі і на кухні, і в коридорі всюди лежить ручка і багато таких тоненьких смужечок, карточок, і конвертики. Конвертик, який називається «Там я складаю всі цінності», в інший конвертик складаю всі переконання, там результати дня, там ще щось, і так багато-багато всього, навики різні, там 366 днів навіть збираю докупки, такі конвертики наповнюю. І впродовж дня я замітила, що я багато взяла аркушиків, які називаються «Ідея». Тобто за день було створено багато творчих ідей, друзі. І таким чином я відчула більше, глибинніше те, що я сортую. Ага, це на цю полицю кладеться, це на ту полицю. І це розвиває. Кого таке цікавить, звертайтеся, можемо провести навіть таке навчання, кого цікавить сортування.